Так. Довжина готова. Стали майже як новенькі, да? Але дивимося на фасочки, вони занадто широкі. Потім укоротив же ж я, получилося тут такі торчать зуб, такі торчить тут і тут. Це все теж я приберу. Зараз поки трошечки я фасочками займаюся. Отаким чином щічки, працюю по щічкам. Отак працюю і відразу на лице дивимося на праву щічку, вона вже майже готова. Отак вона виходить. Ліва широка. Зараз ліву зробимо. Так, п'ять секунд і щічки, дивіться, гарнюсінькі, рівнюсінькі і фасочки тонюсінькі. Зараз ставлю іншу наждачку. Прибираю оцей зуб, що я розказував, один, інший. Тобто буду отак крутить, вертіть.